Знайшлися герої, які повернуть нам Concord. У руху Stop Killing Games кожен день стає дедалі більше прихильників. За останні кілька днів до нього приєдналися й відомі імена. Наприклад, творець Minecraft Notch заявив, якщо купівля гри не вважається повноцінним володінням, тоді її піратство не крадіжка. А ще про свій обов'язок захищати інтереси людей згадав віце-голова Європарламенту від Румунії. Він сказав, що після продажу гра має належати споживачу, а не компанії. Коротко, чим займається Stop Killing Games? Це ініціатива, яка намагається врятувати ігри від зникнення. Наприклад, The Crew Ubisoft вимкнула підтримку тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого. Knockout City сервери закрили шостого червня дві тисячі двадцять третього. Apex Legends Mobile припинена першого травня двадцять третього. Rumbleverse закрилася двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього. Babylon's Fall, Spellbreak, Overwatch, Hyperscape, Paragon та інші. Це все мертві ігри, у які неможливо пограти, навіть якщо ти за них заплатив. На офіційному сайті руху зараз триває збір підписів Європейської громадянської ініціативи для мешканців Є С. Хлопці хочуть, аби на законодавчому рівні зобов'язали розробників залишати доступ до придбаних ігор, навіть якщо сервери вимкнено. А ти як вважаєш, після покупки гра справді твоя?